Екзаменаційний маршрут номер п'ять сервісного центру нуль сім сорок один, місто Рівне, Струмівка, вулиця Рівненська, сімдесят чотири. Друзі, вітаю вас на каналі. Сьогодні сервісний центр закрито. І ми з вами розпочинаємо цей маршрут, зробимо його огляд. І я прокоментую дорожні знаки, дорожню розмітку та інші особливості цього маршруту. Також інші маршрути ви можете дивитися у мене на каналі. Повертаємо на вулицю Рівненську і займаємо крайнє праве положення. Друзі, я вам нагадаю, щоб вдало скласти іспит, вам необхідно зробити не більше трьох помилок. Сіли в автомобіль, назвали ваше прізвище, ім'я та по батькові, показали паспорт на камеру, пересвідчили, що у вас нейтральна передача, запустили двигун, відрегулювали, відрегулювали сидіння, дзеркала, кермо, підголовник, пристебнулись паском безпеки. Попереду бачимо знак п'ять крапка тридцять вісім крапка один пішохідний перехід. Згідно пункту правил вісімнадцять крапка один, якщо буде йти людина чи люди, вам необхідно буде знизити швидкість або зробити повну зупинку. Попереду зупинка громадського транспорту, на неї не можна зупинятись, а також на відстані з кількох метрів. Чекаю від вас відповіді в коментарях. Друзі, коли ви пристегнулись паском безпеки, вам необхідно перевірити, чи у вас не світляться червоні лампочки, які можуть свідчити про те, що не пристебнутий ремінь безпеки, або затягнутий ручник, або не зачинена двері. Витиснили зчеплення, якщо це механічна коробка перемикання швидкостей, як у мене. Нажали на педаль гальма, вмикнули першу передачу, зняли з ручника, вмикнули необхідний показчик повороту, перевірили, чи ви нікому не заважаєте, і починаєте рух. Ще у нас один пішохідний перехід, і, друзі, я вам зразу хочу закцентувати вашу увагу на оцю суцільну лінію розмітки перед пішохідним переходом. Ні в якому разі її не перетинайте. Також така розмітка є перед усіма майже світлофорами, звертайте на це, будь ласка, увагу. Ми під'їжджаємо до перехрестя з круговим рухом, бачимо знак чотири десять, який нам про це каже. Зараз ми його побачимо. Завчасно вмикаємо правий показчик повороту, це з, з нас правила цього вимагають. Ми повертаємо, з'їжджаємо з кругу. Бачимо знак два крапка один дати дорогу, надаємо перевагу автомобілям, які рухаються по кругу, незалежно від їх напрямку.
Тримаємось правої частини дороги. І, друзі, тут, бачите, у нас узбіччя, воно відмічено суцільною розміткою, і не треба пересікати цю розмітку. Також, звісно, розмітку, яка позначає, роз'єднує зустрічний поток, також не можна не наїжджати. Бачимо забороняючий сигнал світлофору, знижуємо швидкість і виконуємо в даному разі повну зупинку автомобіля. Це у нас вулиця Окружна. І зараз ми прямуємо до вулиці Залізничної. І там будемо робити е, такий досить затяжний розворот, малювати вісімку. І потім я вам ще покажу згідно цього маршруту, там де треба зробити розворот. Дивіться відео до кінця. Згідно пункту правил шістнадцять крапка три необхідно зупинитись перед стоп-лінією, якщо ми були першим автомобілем. І продовжуємо наш рух. Бачимо знак напрямок руху по полосах, який нам вказує, з якої смуги куди нам можна їхати. Максимально дозволена швидкість руху на цій ділянці дороги п'ятдесят кілометрів на годину. Але, як ви розумієте, ну там далі можна буде більше їхати. Але як ви розумієте, що майже ніхто не дотримується правил дорожнього руху, також, щоб, хоча я вас до цього не призиваю, е, хоча я вас до цього, да, не призиваю, і, друзі, щоб не затягувати це відео, я буду їхати трошки швидше. Бачимо зупинку і такий кармашик. Якщо маршрутка буде виїжджати і це населений пункт, то нам необхідно дати дорогу водієві. Обережно, бо тут пішоходи переходять не по пішохідних переходах дорогу. Знижуємо швидкість. Бачимо максимальне обмеження п'ятдесят кілометрів на годину та обгін заборонено. На таких перехрестях, да, краще знижувати швидкість, і того, що Дам вам таку пораду, що якщо у вас навіть дозволяючий сигнал світлофору або на нерегульованих перехрестях у вас є перевага, то це ще ні про що не значить, як ви, я думаю, здогадуєтесь дуже гарно. Тому навіть коли проїжджаєте перехрестя, та будь-яке, скидайте швидкість, ну як будь-яке, в місті, мабуть, якщо таке більш відкрите перехрестя, де можна продивитись там автомобілі, які зліва, справа, як вони їдуть, то десь кілометрів сорок на годину. А якщо, звісно, там десь приватний сектор, то, то тоді там можна і, ну, в залежності, опять же ж таки, від ситуації, то там і двадцять, і десять кілометрів на годину краще. Є такі е, перехрестя, де вообще на головну, під знак головна дорога два крапка три, краще вообще зупинитись і подивитися по сторонам. То що в приватних секторах десь може хтось там, ну, не, не виконувати правила дорожнього руху, тому, друзі, звертайте на це увагу. Бачимо перехрещення нашої головної дороги, цей знак позначає головну дорогу, я вам нагадую, і перехрещення з е, другорядною дорогою зліва та справа. Ось це перехрещення у нас. І ми рухаємось прямо. Друзі, я вам раджу, щоб вдало скласти іспит, записуватися десь на ранок. Інспектор прийде в гарному стані і ви вдало складете іспит. Звісно, якщо добре до нього підготуєтесь. Як до нього можна підготуватись? Ну, крім водіння того, що вам треба в автошколі, там двадцять-тридцять годин, ну, я раджу, звісно, мабуть, залежить від людини, від його підготовки попередньої, чи він колись взагалі їздив за кермом, те, що учні різні бувають, то, ну, годин сорок треба накатати, як на мене. Ось бачимо ще перехрещення з другорядною дорогою. Цей знак нам також каже, що ми на головній дорозі. Тобто нема сенсу тут ставити знак два крапка три головної дороги. Ромбік такий. Бачимо, що ми в'їжджаємо в населений пункт. У мене була тільки що скорость сімдесят кілометрів на годину, четверта швидкість. Я знижу її до шістдесяти. Дуже, розумієте, я б цей маршрут би мог би проїхати і п'ятдесят кілометрів на годину. Але, друзі, ну це ж небезпечно. Бачите, ззаді мене обганяє автівка. Вона суцільно е, порушує, перетинає суцільну смугу. Тобто, не дивлячись на те, що я вважаю, що правила дорожнього руху, в них нема нічого зайвого, хоча це такий спорний момент, але Їхати зі швидкістю потіка – це часто безпечніше, особливо в великих містах, такі як, наприклад, як Київ. Безпечніше в Києві це сто процентів. Якщо всі їдуть сімдесят, краще їхати сімдесят. Ну, якщо ви відчуваєте, звісно, автомобіль свій. Бачимо знак чотири крапка один рух тільки прямо. Цей знак нам дозволяє рухатись тільки у напрямку, зазначеною стрілкою. Пішохідний перехід. Тут також можемо трошки знизити швидкість. А ще краще, щоб підготуватись, попереду попереджувальний знак про звуження е, смуг руху обабіч. Е, ще я вам раджу передивитись кожен з маршрутів по декілька разів. Той, хто передивляється, дуже гарно потім складає іспит. Чого? То, що він сідає, потім він знає маршрут, кожен дорожній знак, кожну ситуацію, і це дуже гарно впливає на ваш результат. Завчасно вмикаємо правий показчик повороту. Бачимо, що права смуга у нас тільки праворуч. І обережно повертаємо. Зараз нам тут уже можна вимкнути сигнал повороту, бо він сам не вимкнеться в даному разі. І обережненько, не наїжджаючи на суцільну лінію розмітки, бачимо, тут у нас гарне покриття таке. Тут у нас стоїть знак про те, що примикає з лівої сторони другорядна дорога. Ось. Але далі вже знак два крапка один дати дорогу. Тому надаємо перевагу, завчасно вмикаємо правий показчик повороту і повертаємо обережно, дивимося на автомобілі, які рухаються. І тут ми знову ж таки вмикаємо правий показчик повороту і повертаємо. Бачимо, у нас тут знак обмеження швидкості вже шістдесят кілометрів на годину, сорок кілометрів на годину і дорожній знак про іншу небезпеку. Друзі, також раджу вам, коли ви зупиняєтесь на світлофорі чи на Пішохідному переході дивитися в салонне зеркало заднього виду, щоб дивитися, хто як там зупиняється. Так, у нас попереду знак чотири крапка два, рух тільки прямо, він нам дозволяє рухатись тільки прямо, разом із знаком два крапка один дати дорогу. Також звуження поліс, полос з обох, з обох боків. Тут вже ми вмикаємо лівий показчик повороту, розганяємось, надаємо перевагу транспорту і вливаємося в ліву смугу. Сьогодні у нас неділя, автомобілів менше на дорозі, тому враховуйте те, що коли ви будете складати іспит, автомобілів буде більше. Тут перед перехрестям можемо трохи знизити швидкість. Затяжний поворот у нас. Додаткова смуга у нас з'являється, але ми не зобов'язані, згідно правил дорожнього руху, перелаштовуватись у цю смугу. Ми можемо чисто із солідарності водійської вмикнути правий показчик повороту, з'їхати, якщо там зібралось багато автомобілів у вас, і які рухаються, звісно, з більшою швидкістю, як ви вже зрозуміли, по цій дорозі, і пропустити їх, за що вони вам будуть щиро вдячні. Під'їжджаємо до перехрестя, бачимо знак два крапка три, головна дорога. Трохи знизили швидкість, тут все дуже проглядається нормально, в принципі. І далі рухаємось. Друзі, самі такі розпространені помилки – це перевищення швидкості, наїзд на суцільну лінію розмітки, невимкнений поворот, не пристебнутий пасок безпеки. Бо людина хвилюється, сідає, боїться щось забути і забуває пристегнутись паском безпеки. Тому навіть якщо ви десь катаєтесь, якщо у вас там знайомий десь катає, і ви думаєте, та ладно, там не буду, я ж десь у лісі їжджу, чи в полі, чи десь ще там, чи десь на якомусь закритому майданчику, чи на парковці біля там супермаркету там рано вранці, чи пізно ввечері, коли нікого нема, не буду пристебатись. Друзі, це дуже така помилка, дуже велика помилка, яка потім у вас, яка потім з вами може зіграти злий жарт. Тому краще пристегнутись, воно у вас буде на автоматі працювати, ви сіли, ви вже не зможете поїхати без пристебнутого паска безпеки.
Також, як і поворотники ті самі, друзі, їх завжди, на жаль, не всі водії вмикають, але це такий чи не єдиний офіційний е, можливість комунікації між водіями поворотники. Тому, ну, дуже якось дивно, що деякі водії їх не вмикають. Звісно, є неофіційні е, мова комунікації, неофіційна мова там поблимати ближнім світлом, там попросити щось, когось там наругати, там, коли ти лізеш, там ще ну, з, з паузою там три, три секунди десь витримати, зажати дальнє світло, або там подякувати аварійкою, або там також сказати, будь ласка, там дальнім світлом. Тобто є мова, яку водії розуміють. Фури так само допомагають на трасах, на отаких вузеньких, вам показують, що можна їхати, там вмикнув там правий поворот, раз моргнув, він показав їдь. Якщо лівий, то не можна. І, ну, якщо фура там зібрала за собою там паровозик. Так і поворотники, друзі, десь навіть я вам радив би навіть в полі, от ви їдете, нема нікого, вмикніть той поворот. Просто вмикніть, щоб у вас воно на автоматиці було, і це вам дуже допоможе. Ви потім їдете і навіть не замислюєтесь про те, що ви робите, і все чудово виходить. Бачимо знак обгін заборонено, але ми тут нікого, звісно ж, обганяти і не будемо на іспиті з водіння. Потихеньку, не спіша їдемо. Також вам раджу, щоб не нервувати, проговорюйте те, що ви робите на іспиті. У вас буде нервова система ваша трохи, трохи успокаюватися буде. А інспектор буде розуміти, що ви знаєте правила дорожнього руху. Нагадаю, також заборонено зупинятись <clears throat> на виїздах з прилеглих територій десять метрів до та після них на пішохідних переходів і десять метрів до та після пішохідного переходу. Також не можна зупинятися, звісно, під знак три крапка тридцять чотири зупинка заборонена, крім автомобілів таксі, які е, роблять висадку, посадку пасажирів, е, розвантаження, завантаження вантажу. До чого ця вся інформація? До того, що ваш інс-, вас інспектор може попросити е, виконати зупинку. Бачите, як оця людина їде, вона їде на півполоси. З одного боку, дивіться, вам, ну, там, де переривчата, да, ви можете обігнати, але зараз у мене швидкість шістдесят кілометрів на годину, то, ну, звісно ж, я трохи з порушенням їду, якби. То, ну, з, з іншого боку, він робить так, щоб інші водії його обігнали. І часто можна побачити, коли так людина їде, і потім водії інші, е, його випереджають, верніше, обгін роблять. То вони йому дякують аварійкою. Я вам нагадаю, що випередження це, обгін це з виїздом на суцільну лінію смуги.
А випередження – це рух з більшою швидкістю на автомобілі, коли ви випереджаєте автомобілі, які рухаються з вами в одному напрямку по сусідній смузі. Це буде у нас випередження. Може, хто просто ще там здає тести, просто я вам нагадую. Бачимо знак чотири крапка один. Рух тільки прямо. Жовтий сигнал світлофору, зелений. Продовжуємо рух. Також, друзі, відпрацьовуйте в автошколі або окремо найміть вам, вам інструктора для того, щоб він вам показав, що таке паралельна парковка, заїзди в гараж, бо ну, автошколи зазвичай ну, не роблять на цьому акцент, і в сервісному центрі також ніхто не просить цього робити. В Києві такого немає. В Києві дуже багато автівок, ви там, ну, в більшості половини випадків ви будете виконувати якусь паралельну парковку чи заїзд в гараж, вас буде просити інспектор це робити. Надаємо перевагу автомобілям, які рухаються по перехрестю з круговим рухом. І ми повертаємо на вулицю Рівненську. Тримаємось правої сторони якомога правіше, згідно правил дорожнього руху. Розмітки тут ніякої нема, але пам'ятаємо, що згідно правил дорожнього руху нам необхідно поділити е, дорогу, враховуючи ширину, враховуючи ширину полоси, дорожнього полотна та е, вашого та зустрічного транспорту або попутного. Друзі, нам на цьому світлофорі нам необхідно зробити розворот. З лівим показчиком повороту стоїмо, і зараз нам необхідно буде пропустити зустрічний транспорт. Якби ми робили лівий поворот, то нам необхідно було б пропустити пішоходів, які переходять дорогу, на яку ми виїжджаємо. Але ми зараз розвертаємось. І, друзі, я вам раджу, коли ви пропускаєте зустрічний транспорт, то стояти на прямих колесах. Це буде безпечно так робити. А також, коли ви бачите, що у вас з'явилось місце, і це лівий поворот, місце для того, щоб швиденько проскочити, то враховуйте те, що у вас будуть пішоходи, чи їх нема. То, що ви можете в них упертися, зупинитися, і ваш автомобіль залишиться на зустрічній смузі. Тут ми повертаємо і знову ж таки дивимось на е, в зеркало, чи нема там автомобілів, бо вже могли б під'їхати.
І продовжуємо наш рух по вулиці Рівненській. Зараз ми знову виїжджаємо на перехрестя з круговим рухом. Друзі, правила дорожнього руху нас не зобов'язують при в'їзді на перехрестя, за виключенням, якщо це буде правий поворот, вмикати показчик повороту. Але деякі водії, водії це роблять, деякі ні. Ну, зараз я вам покажу, наприклад, я вмикаю лівий показчик повороту. Він зараз, цей показчик повороту, ось ми бачимо знак чотири крапка десять круговий рух, бо з того, бо з того боку не було. І цим автомобілям, які ось зараз їдуть, він не треба, я їх пропускаю. А ось коли отут, якби я пішов не на другий з'їзд, зараз, зараз я вже правий включив, а на третій туди чи на четвертий на розворот, то тут би оцей би лівий поворот неправильний, який не вимагає нас вмикати правила дорожнього руху, тут би він був, був би дуже доречний, тому що автомобілі, які рухаються у лівій полосі, якщо вони з'їжджають на цю вулицю Рівненська, ми їдемо далі, він не бачить водій вашого правого повороту. І він може подумати, що ви будете з'їжджати. Ну, мало ли хто там що собі думає, розумієте? Тому ви йому показуєте, вмикаєте лівий поворот і показуєте, що ви далі по кругу йдете. Трохи притискаємось до лівої сторони, бо пішоходи, і маємо право не вмикати показчик повороту. Але на іспиті він в деяких випадках, можливо, би і краще би його було б ввімкнути. Знов у нас пішохідний перехід. Нагадаю, якби зупинився е, транспорт е, зараз в одній із полос, то вам, згідно пункту правил вісімнадцять крапка чотири, не можна продовжувати рух, поки ви не впевнитесь в тому, що там нема людей на пішохідному переході. Також, якщо там виник затор, і який змусить вас зупинитись на пішохідному переході, то згідно пункту правил вісімнадцять крапка шість ви не маєте права виїжджати на цей пішохідний перехід. А тільки коли вони вже там трохи розсосуться, поїдуть далі, тоді вже виїжджаєте. Друзі, ми під'їжджаємо до сервісного центру. Тут, в принципі, там уже по території, зараз він закритий, там, в принципі, все просто. І бачимо, у нас поворот на заправку ВОГ. І ми зараз поворот не будемо вмикати. Ми десь його будемо вмикати, десь коли половину оцього в'їзду ми проїхали, і потім би я би так би вмикнув би його ось зараз. Повертаємо праворуч. Друзі, дуже дякую, що дивились, дякую, що коментуєте. Бажаю вдало вам скласти іспит та до зустрічі на дорогах. Всім пока!